Вітаю вас на Хмельниччині. В нас сьогодні дуже важлива місія. Ми вирішили почистити котел. Опалюємо будинок ми твердопаливним котлем. Є в нас і газовий, але твердопаливний набагато краще. Це економія і це зовсім інше тепло і зовсім інший аромат в будинку. Хто має каміни, той мене зрозуміє. Звичайно, такого похрустування дрів і такого аромату, коли є камін, немає, але тепло в будинку зовсім і зовсім інше, ніж газовий. Так, але хто має твердопаливні котли, хто має печі, хто має каміни, час від часу потрібно чистити димохід, тому що назбируються смоли і може в димоході бути внутрішнє запалення димоходу. І тоді може згоріти не тільки дах, а й сам будинок. Тому час від часу це потрібно робити. Ми цього ще не робили. Котлем опалюємо ми другий рік будинок, і цього року вже вирішили його почистити. Взяли для цього такий механічний набір для чистки саме димоходу. І плюс ось тут порошок для котла. За допомогою цього порошку котел і димохід можна підтримувати в чистоті. Його можна використовувати, до речі, майже одразу, коли ви тільки починаєте опалювати свій будинок, щоб не було такого сильного забруднення димоходу. Щодо механічної чистки, то це такий роторний набір складається з щітки для чищення безпосередньо. Так, інструкція сховаю, щоб не здуло. Як бачите, тут чехол, в якому все дуже зручно зберігати. Ось такі йдуть ручки, які виготовлені з нейлону, що ручки, що сама щітка. Зараз покажу вам. Ось така щітка.
Виготовлені ось ці щетинки з нейлону і так само ось ці ручки. Вони дуже гнучкі, бачите, як вони згинаються. Таким чином, цим роторним набором можна прочищати димоходи як круглі, як прямокутні, як овальні, що квадратні. І таким чином можна прочистити реально всі важкодоступні місця. Тому ми і обрали ось цей роторний набір. Можна ним прочищати як з самого котла чи з каміна зсередини наверх, або зверху, якщо у вас є така можливість. Такі набори, вони є різні. Все залежить від кількості ось цих ручок. У нас 6, їх можна докупляти окремо або обирати набір, який вам підходить. Тому що можна собі купити з 4, з 6, з 8 ручками, а потім можна собі і знайти такий підзаробіток, особливо осінь, зима, щоб чистити по сусідам, пройтися по селу і почистити димоходи. Вони між собою дуже легко кріпляться. Ось так воно вставляється. І все. Воно міцно тримається, нікуди не дівається і аналогічно класно згинається. Також в набір входить ключ і ось такий ще адаптер. Так, взагалі, як це працює? Ось цей адаптер, який тут ще є, він фіксується в одній з цих ручок і вставляється або до дрелі, або шуруповерту. І далі за допомогою шуруповерту або дрелі ви прокручуєте всю цю конструкцію у вашому димоході. І поступово-поступово вичищаєте всі ці смоли, і вони падають вам донизу. Для цього також тут є ось така поліетиленова плівка, такий килимок, щоб ви дуже сильно не забруднювали свою територію навкруги. Таким чином, легко і просто можна самостійно прочистити димохід. Зараз ми це все будемо вам показувати на своєму димоході. Можливо, ще підемо і до сусіда, бо також треба прочистити, сказав. Тепер запрошую вас в нашу невеличку котельню і покажу, що тут робиться. Як виглядає наш котел зсередини, скільки тут наростей, скільки тут всього. Бачите? Щоб підтримувати котел саме в чистоті, то потрібно користуватися порошком, щоб не було ось такого. В подальшому ці всі нарости розпушаться, впадуть в попіл, і буде він Чистеньким більш-менш, я сподіваюся. Так, далі йде отвір вже в димохід. І з цієї сторони можна подумати, що він чистий. У нас є один нюанс, що ми не можемо цією щіткою прочистити димохід саме з цієї сторони. Ця щітка, головка щітки у нас не проходить. Бачите, буквально трошки не вистачає, десь пів сантиметра спокійно, щоб її вставити і достати назад. Не вистачає. Тобто в таких випадках треба або зверху вичищати, або в даному випадку в нас є ось такий люк для чистки димоходу. І коли ми його відкрили, ми просто жахнулися. Тому ми і взяли ось цей роторний набір для чистки димоходу. Тут вже порошок з цим не справиться. Дивіться, він повністю запханий, просто повністю запханий. Це ми користуємося другий рік повноцінно, перед цим буквально пару раз там чоловік опалював будинок твердопаливним котлем. Весь час ми користуємося саме газовим. А ось, за 2 роки ось так запхався димохід. Невідомо, що там далі робиться, але відкрили ми цей люк і просто жахнулися. Тому в першу чергу взяли саме роторний набір, щоб прочистити димохід, тому що тут порошок не допоможе. Ну і плюс дуже добре, що виробник дає плівку. Будемо зараз все накривати і вже вичищати, і показувати вам.
Спочатку під'єднали ми 1 метр, одну цю ручку, зараз другу. Знов під'єднуємо до шуруповерта і йде процес. Бажано вдягати і окуляри, і маску, бо дуже багато тої сажі. Дивіться, що робиться. Тепер дивіться, як видно димохід. Ось тепер результат роботи саме цим роторним набором. Ще покажу вам цю щітку після експлуатації. Як бачите, ніяких пошкоджень, ніяких подряпин, ніяких ссадин, абсолютно нічого немає. Просто обмити водою і все. І буде знову все як новеньке. Тому дійсно виріб класний. Обов'язково собі придбайте, якщо у вас є така потреба саме чистки димоходу. У вас, у сусідів, пройтися по всім, почистити, щоб бути і спати в безпеці. І це плюс, до речі, український виробник, тому також підтримаємо українське. Після чистки димоходу вибрали ось таких 4 лопати попілу. Зараз будемо розпалювати котел. Щодо порошку, то його потрібно кидати вже у розпалений котел. Буквально, щоб котел вже горів 1 годину. Тобто потрібно спочатку розпалити котел чи камін, піч, дати добре прогрітися, прогоріти 1 годину і тоді кидати цей порошок. На 7-10 кг палива рекомендується 1-2 столових ложки цього порошку. Ми беремо взагалі там небагато для розтопки, але все залежить від самих дров, наскільки вони вологі, і від забрудненості димоходу. Димоход ми прочистили, нам зараз ще головне прочистити сам котел. Порошок я насиплю у чи серветку, чи паперовий рушник.
І вже в такому вигляді відправлю його, закручу, відправлю у котел таким мішечком. І бажано додавати порошок при кожному розпалюванні опалювального приладу. Тоді будемо зберігати чистоту та безпеку в будинку.
Я не знаю, чи вам помітно, але після порошку сажа почала такі більш грубші, особливо шматки, вони почали відлущувати. Зараз ось так приближу, то, можливо, вам буде видно. Такі, що дуже-дуже грубі, вони почали всі вже висять. Це ось після першого використання. Тому, якщо використовувати порошок весь час, то і котел буде чистенький.
Наостанок хочу показати вам шматок сажі, яка випала з димаря на вулицю. Це буквально невеличкий шматочок того, скільки її там було. І ця сажа є дійсно дуже небезпечною. Вона легко горить. Такий невеличкий шматок сажі, якщо впаде, наприклад, у вас камін, і він впаде в будинок десь на килим, то загориться 100% килим. І дуже тяжко потушити пожежу, коли горить сажа. Це дуже небезпечно. Тому ви самі бачили, який в нас димар. Після 2 років експлуатації котлем я була, чесно, шокована. Я не очікувала, просто того ми і взяли цей роторний набір. І швиденько це все зробили, тому що це є дійсно дуже і дуже небезпечно. Ну і плюс, в кого каміни, це ще дуже небезпечно тим, що можна отруїтися чадним газом. Дим тяжко проходить через димар, частково дим йде в будинок, і бували випадки навіть отруєння чадним газом. Тому провіряйте ваші димарі, навіть як я телефон поставила з одразу спишкою, подивилась, який той димар. Ну, якщо ви, чи є там взагалі світло в ньому, чи є там допуск світла. І тоді можна побачити, в якому він стані, якщо так зовні, як в нас, у вас так не подивитися. Тому бережіть себе, тримайте котли, печі в чистоті і так само димарі. І тоді буде вам служити він дуже і дуже довго. Бережіть себе, будьте здорові і до скорої зустрічі в новому відео.